Привіт, п'ятикласники та п'ятикласниці! Вітаю вас на уроці математики! На попередніх уроках ми розглянули поняття відсотка та правила перетворення відсотків на десятковий дріб, перетворення десяткового дробу на відсотки, знаходження відсотків від числа, знаходження числа за його відсотком. Якщо ви щось з цього забули, то поставте на паузу це відео і поверніться до попередніх уроків. Сьогодні на уроці ми будемо розв'язувати задачі на відсотки. Почнімо! Коли я побачила, скільки світлин на моєму телефоні, то дуже здивувалась. Бо в галереї було дві тисячі п'ятсот фото. тридцять відсотків від усіх фото становлять селфі. тридцять шість відсотків – знімки з подорожей. А решта – фото домашнього завдання учнів після тижня дистанційного навчання. Скільки світлин домашнього завдання на телефоні? Розв'язання? Оскільки селфі становлять тридцять відсотків від усіх фотографій, а знімки з подорожей тридцять шість відсотків, можемо знайти, скільки відсотків від усіх світлин становлять селфі та фото з подорожі разом. Додаємо тридцять відсотків та тридцять шість відсотків. Отримуємо шістдесят шість відсотків. Якщо всі фотографії – це сто відсотків, то фото домашнього завдання учнів можна знайти, віднявши від ста відсотків шістдесят шість відсотків. Отримуємо тридцять чотири відсотки. Знайдімо, скільки фотографій домашнього завдання на телефоні, якщо їх тридцять чотири відсотки від двох тисяч п'ятсот. За правилом знаходження відсотків від числа подаємо тридцять чотири відсотки у вигляді десяткового дробу. тридцять чотири відсотки дорівнює нуль цілих тридцять чотири сотих. Помножмо дві тисячі п'ятсот на нуль цілих тридцять чотири сотих. Отримуємо вісімсот п'ятдесят фотографій домашнього завдання на телефоні. Але класно, що зараз є Всеукраїнська школа онлайн, і учні можуть пройти тест на платформі, а не надсилати мені фото домашнього завдання. Розв'яжімо задачу. Конструктор Лего коштував чотириста десять гривень. Але в лютому його ціна зросла на десять відсотків, а в березні ще на двадцять відсотків. Яка нова вартість товару? Розв'язання? Оскільки в лютому ціна конструктора зросла на десять відсотків від чотирьохсот десяти гривень, а в березні на двадцять відсотків від ціни після здорожчання, то додавати відсотки не можна.
Знайдімо, якою стане ціна конструктора після підвищення в лютому. Початкова ціна – це сто відсотків. Після подорожчання на десять відсотків вона становитиме сто десять відсотків від чотирьохсот десяти гривень. За правилом знаходження відсотків від числа подаємо сто десять відсотків у вигляді десяткового дробу. сто десять відсотків становлять одну цілу одну десяту. Помножмо чотириста десять на одну цілу одну десяту. Отримуємо чотириста п'ятдесят одну гривню. Отже, після підвищення ціни в лютому конструктор почав коштувати чотириста п'ятдесят одну гривню. У березні його ціна підвищилась на двадцять відсотків від чотирьохсот п'ятдесяти однієї гривні. Знайдімо ціну після підвищення в березні. Нова ціна товару сто відсотків. Тоді після підвищення ціна становитиме сто двадцять відсотків від чотирисот п'ятдесяти однієї гривні. За правилом знаходження відсотка від числа подаємо сто двадцять відсотків у вигляді десяткового дробу. сто двадцять відсотків дорівнюють одна ціла дві десяті. Помножмо чотириста п'ятдесят один на одну цілу дві десяті. Отримуємо п'ятсот сорок одну цілу дві десяті гривні. п'ятсот сорок одна гривня двадцять копійок – нова ціна конструктора Лего. Розв'яжімо задачу. Зошит улітку коштував двадцять дві гривні. Перед початком навчального року продавець підвищив ціну на двадцять п'ять відсотків. Але зошити почали купувати так погано, що він знизив ціну на десять відсотків. Усе одно не беруть. Довелося йому знизити ціну ще на шістнадцять відсотків. Яка була остаточна ціна зошита? Відповідь треба округлити до одиниць. Розв'язання. Спочатку знайдімо ціну зошита після підвищення на двадцять п'ять відсотків. Початкова ціна – це сто відсотків. Після здорожчання на двадцять п'ять відсотків вона буде становити сто двадцять п'ять відсотків від двадцяти двох гривень. За правилом знаходження відсотка від числа подаємо сто двадцять п'ять відсотків у вигляді десяткового дробу. сто двадцять п'ять відсотків дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих. Помножмо двадцять два на одну цілу двадцять п'ять сотих. Отримуємо двадцять сім цілих п'ять десятих гривні. Тепер знайдімо ціну зошита після здешевлення на десять відсотків. Нова ціна тепер становить сто відсотків. Після зниження на десять відсотків вона буде становити дев'яносто відсотків від двадцяти семи цілих п'яти десятих гривні.
За правилом знаходження відсотка від числа подаємо дев'яносто відсотків у вигляді десяткового дробу. дев'яносто відсотків дорівнює нуль цілих дев'ять десятих. Помножмо двадцять сім цілих п'ять десятих на нуль цілих дев'ять десятих. Отримуємо двадцять чотири цілих сімдесят п'ять сотих гривні. Далі знайдімо ціну зошита після зниження на шістнадцять відсотків від двадцяти чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих гривні. Початкова ціна – це сто відсотків. Після зниження на шістнадцять відсотків вона становитиме вісімдесят чотири відсотки від двадцяти чотирьох цілих сімдесяти п'яти сотих гривні. За правилом знаходження відсотка від числа подаємо вісімдесят чотири відсотки у вигляді десяткового дробу. вісімдесят чотири відсотки дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Помножмо двадцять чотири цілих сімдесят п'ять сотих на нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Отримуємо двадцять цілих сімдесят дев'ять сотих гривні. Виконаймо округлення числа двадцять цілих сімдесят дев'ять сотих до одиниць. Пригадаймо правило округлення. Щоб округлити десятковий дріб двадцять цілих сімдесят дев'ять сотих до одиниць, виконаймо такі кроки. Обираємо цифру розряду, до якого треба округлити. У розряді одиниць стоїть цифра нуль. Перевіряємо цифру праворуч від обраної. Наступна цифра після розряду округлення сім. Отже, за правилом округлення десяткових дробів цифру у розряді округлення збільшуємо на одиницю. Відкидаємо всі цифри, що стоять після цифри розряду одиниць. Запишімо двадцять цілих сімдесят дев'ять сотих наближено дорівнює двадцять один. Отже, остаточна ціна зошита двадцять цілих сімдесят дев'ять сотих гривні. У відповідь запишімо ціну після округлення двадцять одна гривня. Остаточна ціна зошита. Наступного разу ми будемо далі розв'язувати задачі на відсотки. До зустрічі!